Я лишов, давай!
Ой, о, ти дурний, бо.
І все, і все мати Феррарі!
А я нахуй.
Мож.
Виключай.
Все богати, все. Покажу своє...
Лучше у ти фосо було йти, бо, блядь.
Так, а ми черевом скупимо, все.
Покажу своїм дітям богати.
Там я не проскочу, не вона туня стягло до люба, та й поєби.
Так що, тут треба собрати масо берега богати, йош.
Бравимся, а задом верло до люба.
Так верло буде легкий богати.
Так розкине.
Йоні не скине, ми сядемо ззаді.
Ника на ту як укіток мокро, я та й пизда, я пиздую.
Ну.
Ти можеш брати, ну. Ти можеш брати збоку. Ну, ти б помежи всякі без проскочив, богати, ти без точно ускочив.
А кідем заносить, та й ми пак із багажника летиме і все.
Ні, ми за нас та де, ви там сидіти не будете.
А?
То треба тягнути туди та йти, бля, глядати там виход. Може там може буде біля озера вийти, біля родника.
Що ж парка кулько довго. І дикі речі попекло, і поєбало все, да.
П'ять минут почекав, бать. Де кришка? Нахуй з поля чекав. Ти води в рекламі по пульові, да?
Богати.
Йобана тройка, нахуй.
Не, не,
Та й задні ходові, та й москаля алкаша йобаного, бати, ко придумав всю кончену.
не, не, не відкривайте нігде пробку, коли машина закипіла, багати.
Відкрив дворники на газу в поле, бати. Ю, то пизда Сергію.
Кюй, бат.
Або ще, блядь, каже, зараз відкрию, та й уєбало му в писок, бати.
Ладно, почекати п'ять минут, бат.
Ну, бати, хлопці. Короче, скільки людина без води одна бити, бо Жигуль упив. Ну що там пизди, бати, де вода, нахуй?
Тільки там шансою.
Два метри фонтан був.
Бати, що не попекло?
Сука, мені в голову, бот.
Христе, маре, наводнення під капотом.
Та біжи, бот.
Це утки кришка ся бати розум.
Розова ба, ти з каністри заєбав.
А утці де є це?
Того є.
А утці?
А от, от ти не запоняв, єбать.
Ти дурний ба.
Я єбу, та де єбала, бо.
Ти пустив? А там і не дулю.
Та коня дер... державі мій багатий.
Нахуй все відкривав.
Ба, ти того це попеклоня.
Або цей шланг мало хуйово придуманий, бат.
Йой-йой-йой. Та так спеціально.
Бо... А тепер вода що з них там чинити, бо? Так мені ту воду треба в радіатор, ти дебіла.
Нікому не йшов туалет.
О, єбать.
Котру воду в радіатор? Так вона затече туди.
Та бо це, і все виходить, коли він кипить, та він лиш
Круг піде, він се відкриє.
Йони, коли піде круг, коли вона закипить, та вся вода йде піздує в радіатор, заєбав ти, бо.
дає сюди. Вже кипить вона, бать, вона вже закипіла.
Закривай геть, нахуй.
Дивіться, крити, чоловіче, кришку, блядь, знаючи, що там пиздарики. Я бачу.
Сам ти не відкривай, бати.
А, тепер це все в воді.
Не біда, почекай п'ять минут, вона просох.
Не цікаво було. Я, чоловіче, все вкалово.
Ті бога, ти який я.
Ей, їби вже на нього.
Педаль теж. Це бетер.
Я, чоловіче, за що з мене чинив?
Помилася машина.
Відкрились ми на... на...
Гей,
О!
Ні, я твої хуйні.
Йобана!
там води не є.
Є вода, бога, та чого ти влив в радіатор?
Не є води там.
Де вода є тут?
Та вируби його нахуй, зараз ще акумулятор сяде, то взагалі буде пиздатий нахуй.
Світло не повключав.
А, мігалку му включив, ні, ба. Я, де тут фиска, ба? Ти де та? Ага, ти тут є.
Да.
Ти його бак, бога, ти його бак.
Там такої води не є.
Та добре, не є ніхуя. А мало там багато хуйня.
Малий.
То якраз би нас спасло, бо.
Сигнал він теж і вирубив, чоловіче.
Чого?
Сигнали ти почав бати без причин.
А ще раз вона сама просить, бати! Пустіть! Юй, бать!
Я білу уєбу за це бати, що він мені тут підключив?
Било, бати, та било не знав, що ти будеш ти ворони ту, бати.
Я то ще до того.
А ну сигнал.
Я тебе не знаю.
Все, йоу, акумулятор, йоу. Ну що?
Чий бога, ти ніяк не попекло.
Я гляну, ти ви.
Та там вже все доста буде.
Виход. Ну, бо буш не є. Не що, їй доста просто не є вихода не є, ба.
Сідаємо одну, Йоні.
Не, я єбав туди ще тикати, ба.
Йоні, бога, ти берися сюди збоку, прошу тя.
Ну не один буде контролювати.
Берися збоку, чого не буде? Давай я сяду за руль, бога.
Мене тягне. Так сідай, ба.
Давай, сідайте ззаді.
Сідай. Хто тебе буде тягнути на ба?
Так я улізу, бога, ти що та утя? Сідай на
Води буш не є.
Так куди тут бо там встановив?
Ну, дивіться, відкриваю.
Ай, бога, ти ну бери лише се, се ростіння.
Що береш із собою поле? Бати, бо я калян.